Поки рівняни мерзнуть у багатоповерхівках, за блакитним паливом сумують котельні. Їх до початку опалювального сезону, каже головний тепловик міста, підготували. Але розпалити котли можуть тільки отримавши відповідне розпорядження міського голови.
Опалювальний сезон розпочинається на основі прийнятого рішення місцевим самоврядуванням, розпорядженням або рішенням виконкому. Воно приймається тоді, коли температура 3 сутки нижче 8 градусів.
Поки що середньодобова температура 8 градусів за Цельсієм і зі знаком плюс протягом 3 діб не становила. Сподіватися на тепло у помешканнях не варто і з початком наступного тижня.
Подивимося по температурі. Я дивився прогноз на найближчих 10 днів, він невтішний.
Попередньо старт опалювального сезону обіцяють 5 жовтня для соціальних закладів та традиційно 15 жовтня на тепло можуть чекати рівняни у своїх квартирах. Тепломережі та котельні до початку нового сезону переважно підготували, хоча ремонтні роботи на деяких ділянках тривають.
Ми відремонтували більше 6 кілометрів теплових мереж, вартість яких складає більше 7 мільйонів. В загальному коштів, які ми використали до підготовки до опалювального сезону, складає більше 12 мільйонів. Це, можливо, сума і не є дуже велика. На сьогоднішній день ми обслуговуємо 37 котелень, 77 центральні теплові пункти.
А ще підприємство обслуговує 205 кілометрів теплових мереж. Тариф на опалення та гарячу воду, каже директор, поки залишиться незмінним, в уряді вартість тепла переглядати найближчим часом не планують. А ще просить боржників розрахуватися за спожиті послуги. Після підписання договору оренди майнового комплексу КП «Рівне теплотранссервіс» заборгованість споживачів перед підприємством становить майже 43 мільйона гривень. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.